Дивіться, в продажу поступає ось така B M W. Це тройка, триста вісімнадцята бензин, європейка, двохлітровий бензин. дві тисячі десятий рік, сто двадцять сім рідного пробігу. Машинка була всього в двох рук-, в двох руках. Одна за кордоном в Австрії і в одних власників в Україні. Дивіться, зараз покажу вам, що вона вся в рідній красці. І в кінці відео вставимо робо-, звук роботи мотору. сто десять, сто, капот. Дивіться, зараз вам ще покажу салон. Машинка в одних руках, є вся історія, книжка. Так як вона була на Україні, є, знаємо все про неї. Відколи приїхала, приганялась. Ось так виглядає. Емочний руль стоїть. Екранчик, шість передач, парктроніки зад-перед. По машині ніяких нюансів нема. Тут стоять дуже гарні диски, вісімнадцять, низькопрофілька. Зараз після цього ще в кінці вставлю звук роботи мотору, щоб ви собі розуміли. А так, зацікавлених, хто шукає авто з невеликим пробігом для себе, з гарним виглядом, дзвоніть, приїжджайте, дивіться, питайтесь.